Вітаю на «Українській правді». На Харківщині триває наступ росіян, сили оборони його стримують. В цей час Україна готується до глобального саміту миру. Як пов'язані ці події? Чи можуть росіяни завадити нам залучити партнерів, яких ми бажаємо побачити у Швейцарії в червні? Далі буду про це говорити з Олександром Мережком, народним депутатом, головою Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Так, вам дякую за згоду поговорити. Власне, перше питання, я його вже частково озвучив. Оцей наступ на Харківщині. Чи росіяни можуть його використовувати для того, аби зірвати глобальний саміт миру, який ми готуємо?
Безумовно, я вважаю, що все, що роблять росіяни, вона, воно має таку мету. Справа в тому, що зараз, як вважають росіяни, як вважає Путін, для них відкрилося певне вікно можливостей. Ну, це пов'язано з тим, що Україна в найближчі, в найближчий час, я сподіваюся, не тільки в найближчі ті тижні, а в найближчі дні отримує достатню військову допомогу зі Сполучених Штатів, яка дозволить а, нам посилити свою обороноздатність. І а, Путін розраховує на те, що треба, на його думку, посилити ескалацію до того моменту, поки е, українська армія стане сильнішою. Разом з тим, ми знаємо, що е, в середині червня відбудеться, планується е, глобальний саміт миру. І Путін за допомогою цієї ескалації, за допомогою, за допомогою шантажу намагається на свій спосіб зірвати е, цей надзвичайно важливий навіть історичний захід. Тобто все це взаємопов'язане і має одну мету. Тому я думаю, що в політиці, ну, так часто буває, що такі речі, такі події, вони мають між собою е, такий причинно-наслідковий зв'язок.
Ну, а як саме відбувається зрив росіянами? Ну, от, скажімо, Україна запрошує окремі країни, окремих представників влади, ем, а вони бачать в тих країнах, що у нас все дуже погано, і, і думають, що ми програємо, і тому відмовляються е, брати участь в саміті. Чи якось інакше?
Ну, а використовуються дуже різні е, методи, способи впливу, в тому числі і такий варіант, який ви описуєте, це також така модель поведінки Росії. Тобто вони е, намагаються створити таку е, ілюзію або картинку того, що е, відбувається масштабний наступ російської армії, що під загрозою знаходиться, наприклад, е, Харків, інші е, міста. І Вони розраховують на те, що це справить якесь враження на ті країни, які ще однозначно не вирішили, чи їх представники будуть брати участь, чи не будуть брати участь в цьому глобальному саміті. Тобто росіяни намагаються використати все можливе для того, щоб зірвати цей саміт.
А вже відомо, які країни точно будуть брати участь у глобальному саміті? Можливо, їх кількість відома.
Ну, давайте спробуємо порахувати. У мене немає перед собою там списку всіх країн, які, наприклад, однозначно погодилися на те, щоб взяти участь в цьому саміті, але я впевнений в тому, що є певне ядро таких країн. А, ну, насамперед, звісно, хотілося б бачити всі країни за винятком держави-агресора. А в, наприклад, в Організації Об'єднаних Націй сто дев'яносто три країни є членами ООН. Наскільки я знаю, Швейцарія розіслала запрошення на адресу сто шістдесяти країн. Тобто ми хотіли би розраховувати на те, що сто шістдесят країн як мінімум приїде. Разом з тим, є такі країни, які, можливо, знаєте, знаходяться під певним тиском з боку Росії, або які відчувають на собі певний шантаж, або Росія намагається, намагається підкупити їхню еліту. Тобто, можливі е, різні варіанти. Разом з тим, я е, вважаю, що ми можемо розраховувати твердо на переважну більшість країн-членів Європейського Союзу, це двадцять сім країн, а країни-члени НАТО, я вважаю, тридцять дві держави, тобто це цілком реально. Але якщо, наприклад, подивитись, є ще дві ці цифри, які додають нам оптимізму. Ну, наприклад, кількість держав, які погодилися брати участь у створенні трибуналу зі злочину агресії, це сорок одна держава. Тобто я впевнений, що всі ці держави візьмуть участь і в мирному саміті. А якщо подивитись на результати голосування за одну з останніх резолюцій Генеральної асамблеї ООН на користь України, на підтримку суверенітету, територіальної цілісності України, то за цю резолюцію голосувала сто сорок одна держава. Тобто, я думаю, що більшість цих держав, які готові були підтримати таким політичним шляхом Україну, голосуючи за цю резолюцію в ООН, вони можуть приїхати. Разом з тим, для нас важливо, щоб взяли участь такі провідні представники глобального півдня. Я маю насамперед Китай і Індію. Ну, Індія – це найчисельніша країна світу, і, звичайно, хотілося б бачити її, бо для нас важливо, для нашої дипломатії досягти такого повного представництва, репрезентативності, щоб в цьому саміті брали участь представники різних регіонів.
Не тільки європейські країни, а представники Латинської Америки. Наприклад, я знаю, що ну, зі свого спілкування міжкомітетського, між комітетами закордонних справ різних парламентів, я бачу, що Аргентина візьме участь, Уругвай, сподіваюся, Парагвай, Чилі, Чилі, до речі, нещодавно наше спілкування. Тому що, ви знаєте, не тільки президент спілкується і переконує своїх візаві, своїх партнерів, президентів, прем'єр-міністрів інших країн, щоб їхні країни взяли участь в цьому важливому саміті. Але парламентська дипломатія також працює, намагається переконати на своєму рівні, на парламентському рівні переконати різні країни, які представляють різні регіони, щоб вони взяли участь в цьому саміті.
Відбій повітряної тривоги.
Але, наскільки я розумію, не лише присутність країни важлива, а, власне, і ще і підписання там спільного документу, якогось тексту, рішення. І тут важливо досягти консолідації, в тому числі з такими м, інакшими країнами півдня, які ви перерахували, вони погодилися. Та чи можлива консолідація на тих умовах, з тим баченням ситуації глобальної безпеки, власне, яку має Україна сьогодні і яку планує там представити? Чи можливо от консолідовано з півднем там поєднатися у всіх сенсах?
Ну, ідеально було би, щоб всі країни, які візьмуть участь в глобальному саміті миру, щоб вони погодилися і підписали а, документ, який віддзеркалює в собі а, формулу мира, мира президента Зеленського. Тобто а, десять пунктів, як ми пам'ятаємо, починаючи з питання ядерної безпеки, продовольчої безпеки і закінчуючи питаннями притягнення до відповідальності тих, хто вчинив а, злочин агресії проти України. Але ми розуміємо, що, мабуть, з різних причин не всі країни можуть погодитися на всі ці десять пунктів. І що це питання, скоріш за все, буде вирішуватися в такий компромісний спосіб, тобто шляхом консенсусу. І для того, щоб якомога більше країн долучились до цього фінального документу, наприклад, до е, е, декларації, яка е, е, може бути підпи- підписана наприкінці цього саміту, тут, можливо, треба буде піти на певні такі стилістичні, можливо, можна сказати, компроміси. Але головне, щоб, знаєте, цей документ, він е, е, наголошував на тому, що е, в двадцять першому столітті використовувати силу в міжнародних відносин, вдаватися до злочину агресії – це неприпустимо. Важливо, щоб е, в цьому документі е, знайшло відображення посилання на статут ООН, е, який забороняє використовувати силу в міжнародних відносинах і загрозу е, силою, щоб е, було відображено також е, основні принципи і норми міжнародного права. Тобто, щоб, концептуально кажучи, було представлено ідею миру, але миру, який твердо базується на міжнародному праві, тобто ідею справедливого миру. І це само, само по собі було б дуже важливо.
Ем, чи правильно розумію, що цей фінальний текст, він має на сто відсотків відповідати плану миру Зеленського? Чи все ж таки є в ньому от закладено, да, там, можливість гнучкості якоїсь? Ви кажете, що стилістично, це що, що тут, про що тут йдеться? Просто іншими словами одне й те саме назвати, щоб були задоволені наші партнери в Аргентині і Чилі?
Ну, іноді так, іноді дипломатія вдається до такого прийому, коли можна сказати одну ту, ту саму річ на різний спосіб, тобто різними словами це викласти. Це, це, це буває. Ну, тут ми розуміємо, що, до речі, ця формула миру, вона сконструйована так, щоб дати можливість кожній державі взяти участь в її імплементації. Ми розуміємо, що, наприклад, є такі положення, такі пункти, які викликають зацікавленість кожної країни. Наприклад, візьмемо як приклад безпека, продовольча безпека і ядерна безпека. Тут, безумовно, всі держави, окрім держави-агресора, яка вдається до ядерного шантажа, всі держави зацікавлені в цьому. Тобто тут існує такий широкий консенсус, і ми можна, можемо розраховувати на те, що е, всі держави, вони підтримують це. Разом з тим є такі положення, якщо бути реалістами, які е, ну, складно розраховувати, що е, без винятку всі держави, держави е, зможуть це підтримати. Я маю на увазі, наприклад, притягнення до відповідальності, accountability, так? Тобто притягнення до відповідальності воєнних злочинців, які скоїли цей злочин агресії, скоюють воєнні злочини, акти геноциду, починаючи з самого Путіна. Зрозуміло, що тут деякі держави можуть вагатися, тут буде складніше їх переконати. Хоча, на мою думку, шанси все одно є. Тобто треба виходити з цього і розраховувати на те, що нас е, е, цікавить. Тут, знаєте, справа, я завжди е, на цьому наголошую, коли спілкуюся з представниками різних країн, що тут не йдеться лише про Україну, тут не йдеться лише про е, війну агресії однієї країни проти іншої. Тут йдеться про долю міжнародного правопорядку, про е, долю глобальної системи безпеки. І в цьому має бути зацікавлена кожна держава. В тому, щоб міжнародне право дотримувалося, щоб агресія була заборонена, і в тому, щоб агресора можна було притягнути до відповідальності, в цьому має бути зацікавлена кожна держава. Принаймні, ну, кожна держава, яка є членом Організації Об'єднаних Націй, де ці принципи, ці цінності, вони втілені в цей в універсальний міжнародний документ. Тобто, ось це основний ключовий момент, і я сподіваюся, що довкола нього буде широкий консенсус.
Ну, напевно, всі держави дійсно зацікавлені зараз в побудові нової якоїсь безпекової архітектури, але ж питання в тому, що світ поляризований і не всі держави в одному ключі бачать собі вирішення цих проблем. І от Китай, наприклад, якої, на присутність якого Україна дуже сподівається, досі не зрозуміло, яким чином він буде присутній чи не буде. От якщо, наприклад, буде, але на рівні незначного якогось дипломата суто для галочки, Україні цього буде достатньо?
Ну, тут справа в тому, що з точки зору а, міжнародної дипломатії, з точки зору міжнародного права, навіть тут головне, знаєте, повноваження, є таке поняття, і при укладенні міжнародних договорів, і про представництво, це такий інститут представництва в міжнародних відносинах. Тобто немає значення, ким представлена країна. Головне, що вона має свого представника, який представляє цю країну на міжнародній конференції, на міжнародному форумі і так далі. Це, це найважливіше. Тобто не обов'язково, щоб це був сам Сі Цзіньпін, наприклад, так, або навіть міністр закордонних справ. Хоча бажано, бажано, щоб це відбувалось на найбільш високому рівні. Ну, ми сподіваємося, хотілося б вірити в те, що президент Байден, наприклад, приїде. І це було б дуже важливо, це заохотило б інших е, лідерів, е, президентів, прем'єр-міністрів також брати участь в цьому саміті. Тобто, е, в ідеалі було б бажано, щоб е, китайський очільник е, сам приїхав і взяв би участь в цьому глобальному саміті. А, але навіть якщо це буде е, не обов'язково він, не обов'язково міністр закордонних справ, то це також перемога. Це, це також певна дипломатична перемога. І ми можемо говорити про те, що представництво Китайської Народної Республіки забезпечено. Тобто вона, вона бере участь в цьому саміті.
Добре, а ви можете навести приклади країн, які відмовляють Україні, тому що побоюються через вплив Росії на себе? І от, власне, як на дипломатичному рівні відмова відбувається?
Ну, а поки що не чутно, щоб хтось, так знаєте, відверто, офіційно заявив про те, що не буде, не буде брати участь. Наприклад, я, так знаєте, уважно стежу за Угорщиною, наприклад, так? І чекаю, яка... Мені здається, що все-таки є великі шанси, що, незважаючи на, ну, відверто кажучи, іноді антиукраїнські заяви з боку очільника Угорщини, але все одно вона е, охоче візьме участь в цьому саміті. Є, звісно, країни, які е, піддаються на шантаж Росії, тому що Росія продовжує вести е, такі, е, таку роботу, намагається зірвати цей захід. Е, вона, е, наприклад, може запропонувати навіть і хабарі там керівництву, умовно кажучи, деяких країн.
Ось, тобто все можливо, можна всього очікувати від е, Росії, але вони відверто також не скажуть. Вони будуть, е, знаєте, шукати якийсь привід, якийсь привід, щоб не приїхати. Але ви знаєте, це історичний захід, і історія, і людство буде судити кожну країну, кожного лідера, виходячи з того, чи взяв він участь е, в цьому важливому е, заході чи ні. Тому що це шанс для всього світу е, знайти мирне вирішення цієї війни, агресивної війни, зупинити цю російську агресію. Цей форум може стати таким справжнім голосом і трибуною людства. І, і, і тому це дуже важливо, і тому Путін цього боїться. Бо він зараз, він, знаєте, сприймає, і, і він, і російська пропаганда, мовчання деяких країн або їхні заяви про нейтральність, він сприймає це як те, що вони нібито на боці Росії і так далі. Але якщо ці самі країни, вони візьмуть участь в саміті, глобальному саміті миру, то всім абсолютно стане ясно, що ці країни знаходяться на боці, на правильному боці історії, на боці миру. Принаймні вони намагаються шукати мирне вирішення, мирне вирішення а, а, і а, те, щоб якось зупинити цю агресію. І, і це дуже важливо.
Пане Олександре, дякую вам за ваші коментарі. Трохи більше місяця лишається до глобального саміту миру у Швейцарії, і ми будемо уважно слідкувати. Я сподіваюся на ваші коментарі в майбутньому ще по ходу підготовки. На все добре кажу вам, а глядачам пропоную коментувати все, що ви чуєте під цим відео. Тисніть вподобайку, не забувайте підтримати мене і моїх колег, вступивши до клубу Української правди. Там є можливість донатити нам, а це дасть можливість нам і надалі створювати новини, аналітику, репортажі та розслідування.